З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Бригада, про яку ми сьогодні поговоримо, одна з перших зустріла ворога на південному напрямку та вела запеклі бої на Херсонщині. По сьогодні воїни тепер вже тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України продовжують мужньо захищати український народ, кожен день доводячи, що є вірними завжди захисниками України. Тож сьогодні гість студії, рекрутер тридцять четвертої бригади, начальник відділення рекрутингу капітан Ігор Ланкратов. І говорити ми будемо про бойовий шлях з'єднання та про те, як молодим людям віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років долучитися до її лав, підписавши однорічний контракт на бойових посадах. Я вас вітаю, пане Ігоре.
Бажаю здоров'я.
Дякую, що завітали до нас. Отже, ваша бригада була сформована спочатку як сто двадцять четверта бригада територіальної оборони і пройшла чималий бойовий шлях. Розкажіть, будь ласка, невеличку історію створення вашої бригади і про запеклі бої з окупантом.
Наша бригада була сформована в Херсонській області в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року. двадцять четвертого лютого двадцять другого року одна із перших зустріла ворога. Особливо запеклі бої розгорнулися в Бузькому парку Херсонської області. Тут бійці зустрічали ворога, організували оборону, намагалися зупинити просування ворожих сил до центру міста. Ще одним із важливих боїв – це Антонівський міст. Згодом бригаду було реорганізовано в тридцять четверту окрему бригаду берегової оборони.
Отже, нещодавно ваше з'єднання долучилося до проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Розкажіть, будь ласка, на які посади приймаються рекрути і чи обмежена кількість таких посад?
Так, кількість цих посад обмежена, і на такі посади, як нам потрібні снайпер, стрілець, гранатометник, розвідник, оператор, номер обслуги, радіотелефоніст, санітар.
А крім віку, є якісь ще критерії відбору?
Крім віку, рекрутер за програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» має бути громадянином України. Це перше. Мати повну середню освіту, без судимості, фізично, психологічний, моральний стан, придатний до служби та бажання служити за контрактом.
Тобто мотивація теж така ключовий,
Да, мотивація – це одне із самих головних.
ключових так, критеріїв.
Так.
Чому ви пішли до війська? Про свою мотивацію розкажіть.
Перше, я вважаю, що це обов'язок кожного чоловіка. По-друге, це захищати свою батьківщину, свій дім, своїх рідних, жінок, дітей.
Що батьки сказали?
Ну, батьки відреагували не, не дуже позитивно, засумували, але я прийняв рішення, що треба йти.
Це мій обов'язок.
Чим умови цього контракту відрізняються від того, який зараз укладають громадяни України, які хочуть долучитися до лав Збройних сил?
Умови цього контракту відрізняються тим, що перше – це вік, посади, кількість цих посад обмежена, термін дії контракту, бригади, які можуть підписувати цей контракт, грошове забезпечення – мільйон, додаткова нагорода.
Нагадую, сьогодні з гостем студії «Радіо Бриз», рекрутером тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони, ми спілкуємось на тему підписання однорічного контракту на військову службу у лавах Збройних сил України молодими людьми віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Отже, після підписання молодими людьми цього контракту, як проходить підготовка?
Після підписання контракту рекрут направляється на проходження пасивної підготовки, яка складається з трьох етапів. Перший етап – це базова загальна військова підготовка, вона проходить сорок п'ять діб. Другий етап – це фахової підготовки, який складається з чотирнадцяти діб, і також курсу адаптації військової частини, також чотирнадцять діб. Категорично забороняється направлення зазначеної категорії військовослужбовців до зони проведення бойових дій без повного проходження пасивної підготовки.
А що таке курс адаптації?
Курс адаптації – це, так сказати, злагодження у військовій частині, щоб знати своїх командирів, відділення, командирів взводів, командирів роти, щоб рекрут себе почував, так сказати, в своїй сім'ї, щоб їм було зручно, розраховував на своїх побратимів.
На який соціальний пакет може розраховувати захисник або захисниця України, які підписують контракт вісімнадцять двадцять чотири?
Кандидат, який підписав цей контракт, може розраховувати на соціальний пакет, це житло під ноль річних ЄОселя, державна програма. Потім в закладах, навчальних закладах вищої освіти, це грошове забезпечення, мільйон.
Як буде організована психологічна підтримка добровольців?
Наші психологи проводять з добровольцями навчання психологічної стійкості в умовах військових операцій, в тому числі медики, які безпосередньо знаходяться військовослужбовцями, їх всього навчають до бойових умов, і кожен із них оперативно може зреагувати на надання один одному допомоги.
Чому молоді люди, обираючи майбутнє місце служби саме за цим контрактом, мають обрати вашу бригаду?
Особливістю нашої бригади є не тільки сила і професіоналізм, а й справжнє людське ставлення – це цінувати життя.
Цінувати військових, які готові воювати не тільки за державу, а за побратимів, які завтра віддадуть життя за тебе.
Тобто колектив у вас дружній, так?
Так, сім'я.
Де можливо знайти інформацію на вакантні посади у вашому з'єднанні саме за цим контрактом?
Вакантні посади нашої бригади можна знайти на сайті LobbyX, O X, третій рекрутинг центр військово-морських сил та посилання на наші сторінки, це Facebook, Instagram. Додаткову інформацію можна отримати за номером телефону нашої гарячої лінії. Це нуль дев'яносто вісім двісті вісімдесят один нуль один двадцять дев'ять. Бери курс на силу, захищай Україну з гідністю. тридцять четверта окрема бригада берегової оборони чекає саме на тебе.
Я вам дуже дякую, що завітали до нас і за вашу службу.
Слава Україні!
Героям слава! Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був рекрутер тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони, начальник відділення рекрутингу капітан Ігор Ланкратов. І спілкувалися ми на тему підписання молодими людьми віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років однорічного контракту на проходження військової служби у Збройних силах України. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!
Воїни, час діяти. Україна стоїть, бо її боронять найкращі. І ти можеш стати одним з них. тридцять четверта окрема бригада берегової оборони морської піхоти чекає на тих, хто готовий захищати свою землю. Морпіхи не здаються. Морпіхи перемагають. Приєднуйся, тридцять четверта О Б Р Б О М П. Твій шлях до справжньої сили. Телефон для рекрутингу плюс триста вісімдесят дев'яносто вісім двісті вісімдесят один нуль один двадцять дев'ять.